Друзі, ось так виглядає будинок, де ми маємо для вас цікаву квартиру. Це район Беніпксар, хочу вас зорієнтувати трошки. Ось там далі є спортивна площадка. Ми знаходимося в Gandia і ходімо дивитися, що ж це за квартира. Отож, квартира 55 тисяч євро за 80 метрів квадратних. Тут три спальні та один санвузол. Квартира під ремонт. Ми маємо ось такі спальні. Першу ви бачили при вхідній зоні. Зараз ми бачимо невелику таку кладову. Наступна спальня, дуже багато зайвих речей. Є вихід на балкон, з якого видніється вулиця, так і спортивний комплекс. Непогана зона і, в принципі, ціна з низького такого сегменту в Gandia дуже хороша. Маємо вітальню. Ось такий стіл, є гарнітури. Так, ось так виглядає вітальня. З вітальні ми можемо перейти в наступну спальню, двохспальне ліжко. Маємо якісь речі, ну, але, звичайно, все це потрібно буде поміняти. Санвузол. Маємо унітаз, умивальник. Ось так це виглядає. Душова кабіна і кухня. Ось такі гарнітури. Вихід на господарчий блок. Маємо також якусь тумбочку таку для речей, можемо там поскладати. Ну і господарча зона, як це заведено в Іспанії.